Не менші викрутаси на нічній трасі влаштував іноземець на «Мерседесі». Для нього фінал покатушок закінчився паркуванням в іншу машину. При цьому з документів водій мав лише закордонний паспорт. Та чому копи відпустили призвідника аварії та де тепер його шукати постраждалій стороні, з'ясовував Володимир Мельник.
Ані права, ані страховка, ані вже тепер цілого авто. На гарненькому мерсі з болгарськими номерами хлопець мчав у Київ. І до певного часу досить спритно. Водій цього «Мерседеса», очевидно, дуже квапився і постійно змінював смуги руху. На під'їзді до Києва він таки не впорався з керуванням і на повній швидкості вдарив «Фольксваген», внаслідок чого обидві побиті машини розвернуло на сто вісімдесят градусів. При жвавому русі одеською трасою інші автівки не постраждали. А винуватці аварії, схоже, досі не втямки, чого ж усе так сталося. Втім, номер свого розгепаного красення він ховає, а пояснювати будь-що не квапиться.
Не даем комментарий.
А чого?
Что, что?
Ні, ми хотіли просто по ситуації, як сталося.
Да, не даем ответ. Ну, не хотим рассказывать.
А ви з «Мерседеса»?
Да.
Так просто як, за яких причин?
Я обязан рассказывать? Я же говорю, я не хочу.
Та й справді, що там казати, коли вийшло суцільне попадалово. Водійка, яку наздогнав вітрогін, теж не знає, як бути в цій ситуації. Страховикам дозвонитись годі.
Страховое агентство тоже свое взяло, тоже трубку никто не взял. Все поза зоной.
За дванадцять років безаварійного водіння жінка з подібним не стикалася.
Я так понимаю, можно помахать ему рукой.
Машина на...
Так что ком- компенсации никакой, я так думаю, я не дождусь от них.
Ну чому? Тоді компенсація не від страхової, а особисто від нього має бути.
Что я здесь остался, я же мог бы убежать, э, как говорится, я готов тебе компенсировать. Но опять-таки, каким образом? Я у него забрала паспорт, чтобы завтра нотариально в него расписку оформить.
Винуватець аварії з приятелем люб'язно спілкується з поліцейськими. Про що – невідомо. Крім того, копи хутко їдуть з місця події. А що поліцейські кажуть з цього приводу?
М, Ничего, вы договорились решить, а что полицейские? Приехали через три часа.
Три години чекали, реально три години?
Три часа, да.
Чи був молодик під впливом якогось із препаратів чи алкоголю, залишається загадкою. Копи на око визначили, все гаразд. Чим закінчиться історія, жінка обіцяла повідомити. У неї лише надія на справедливість.
Договорились как бы в устном порядке. Ну, посмотрим, будем надеяться на порядочность.